Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Скорпіони на грудень двадцять третього року. Але перед тим, як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у грудні цього року? Хай скажуть руни правду. Іса. Ейвас. Отал. Пуста руна. Лагус перевернутий. Гебо. Урус перевернутий. Ага, добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у грудні цього року. Тейвас перевернутий. Беркана. Евас перевернутий. Ну і що все-таки по фіналу? Фінал Турісас перевернутий. Добре. <clears throat> Що ми тут маємо? Місяць теж вас цікавий чекає. Скорпіони, відразу скажу. Багато тут подій, ну і хороші, ну і й не дуже. Ну добре, про все по порядку. Отож, Іса, Ейвас, Отал, далі, Пуста руна, Лагус перевернутий, Гебо, Урус перевернутий, далі. Тейвас перевернутий, Беркана, Евас перевернутий, Турісас перевернутий. Ну тут набір такий цікавий. Добре, отож, відразу Іса. Якісь у вас обмежені можливості, відразу. Якесь блокування і взагалі, знаєте, перша ж руна випала, якось місяць для вас повільно йтиме. Да? Ну, сприйняття часу річ така, індивідуальна, да? Ну так от місяць якось у вас повільно йтиме. Мало того, буде багато обмежень, відразу. Е, ну, яка тут порада? Ну, не бийтесь головою об стіну, якщо якась там певна справа не йде, ну, відкладіть або сядьте, подумайте, як краще зробити. Скоріше за все, що є якісь альтернативні шляхи вирішення вашого питання. Що, що ви десь щось упустили. Прорахувались, можливо. Далі, ось Ейвас. Теж труднощі і перепони на шляху. Притом, знаєте, Іса, Ейвас. Тобто, м- тут цікаво показали. Тобто Іса зазвичай це більше про якісь внутрішні, знаєте, перешкоди. Як то кажуть, в голові якісь обмеження. Да?
Ну, думки якісь неправильні, установки погані і так далі. Я там не вмію, я не зможу, у мене не вийде. Ну, це в такому от плані. Да? Це один момент. Ейвас — це зазвичай більше про внутрі... Ой, не внутрішні, кажу, про зовнішні якраз перешкоди якісь, тобто те, що вже не від, від вас не залежить, а те, що зовні на вас впливає. Але це такі перешкоди, які долаються, е, тобто, і вони вам навпаки дають вихід на новий якийсь рівень, да, на новий етап. Ну, коли людина росте і розвивається, коли долає перешкоди, зокрема, ну, то це от якраз воно і є. Тобто, щось вам якби не вдасться обійти, а певні перешкоди ви подолаєте. Да. Далі, ось ото. Руна сім'ї, руна роду. Ну, взаємодія з родичами, багато взаємодії, зокрема з родичами. Як з ближнім кругом, так і можуть бути взаємодія з більш віддаленими родичами. Давайте так скажемо. Ну, тут же у нас Новий рік, Різдво, в принципі, сімейні свята. Нічого дивного. Це один момент, далі інший момент — це ж руна власності в тому числі. Тобто, можливі якісь там придбання, ну, або там до оформлення документів якісь пов'язане з власністю, ну і так далі, тому подібне. Далі, ну але тут і зв'язка. Ейвас Отал — це в першу чергу певні якраз негаразди з родичами, да? Ну, родичі різні бувають, тобто якась може бути конфліктна ситуація саме з родичами. Ну, що тут порадиш? Не завжди родичі бувають праві, да? Ну і якби треба емоції тримати під контролем, щоб нічого такого не вийшло. Ну, це щось таке, незначне, якщо так. Подивитись далі, по старунам. Ну, ось вищі сили, якби вищі сили за вас. Але, тим не менш, це і прикриття інформації. Готують, готують вам якийсь сюрприз, не все кажуть. Ну, добре, будемо сподіватися, що сюрприз хороший. Тобто, якщо так взяти Отал і пуста руна, певна, знаєте, невизначеність ситуації. З одного у когось може бути по родичам, а у когось по власності. Тобто, якесь, що якесь питання у вас зависло в повітрі, да? Ось. Ну, відповідно, Іса теж. Оце вже прикриття інформації. Тут чітко йде. Не все показують, я ж кажу. Щось і буде і сюрпризом, значить. Далі. Лагус перевернутий. Тобто у вас тут і так іде ось, отут обмеження, тут обмеження, і ще й лагус перевернутий. Що це таке? Це трата енергії, розпилення сил, знаєте? Одне з двох. Або е, забагато всякого відразу хапаєтесь, да? І те, і те, і те, і те, і все відразу хочеться зробити, так? Або просто, або навпаки, в розгубленості, не знаєте, за що хапатись. Одне із двох.
Ну, яка тут порада? Напишіть план, пріоритет, так би мовити, і задачі виконуйте поступово. Не все і зразу, а от саме поступово. Тому що у вас іде розпил енергії. Коли йде розпил енергії, відповідно, ну, успіхи будуть доволі сумнівні. Да? А коли ви конкретно візьмете за одну справу, доробите і перейдете на іншу, ото зовсім друга справа. Ось, до речі, Ейвас і Лагус перевернутий. Звідки труднощі йдуть? Та от якраз звідти, що розпилення у вас іде, розпилення енергії. Хід думки не той, давайте так скажемо ще. Ну, до речі, Лагус перевернутий, порада саме розум слухати, розум і логіку. От. Вони вас виведуть, тому що інтуїція вас щось може підвести. Під монастир, що називається. Отже, слухайте розум і логіку і саме е, пріоритет справ. Робіть в першу чергу те, що найважливіше. От. Не розпиляйтесь на все підряд, бо ресурсу у вас сил не вистачить просто. Далі, ось Гебо. Теж цікаво, тому що це руна партнерства. Ну, партнерство в широкому сенсі слова, тобто це як можуть бути і любовні стосунки, так і, відповідно, ділові, робочі, там, ну і так далі, тому подібне. До речі, ось із родичами теж взаємодія. Е, та окрім того, тут у нас що йде? Лагус перевернутий Гебо, тобто у вас саме щось щодо партнерства, якийсь є не той вектор, не той хід думок. Знов таки, не, не обов'язково ж це про стосунки мова, ну саме любовні, тут стосунки будь-якого роду. Так от, якийсь хід думок не той. Мало того, Гебо це якраз і порада, не тягнути все самому, а саме звернутись по допомогу. Ну, може бути різна допомога, може бути допомога як порадою, да, так і чисто фізична допомога в якомусь вирішенні якогось питання. Так, що ми тут ще маємо? Ем, Отал Гебо, да, точно у вас взаємодія із родичами, рідними, близькими, знайомими. Ну, до речі, Отал Гебо це взагалі може бути як оформлення стосунків уже, саме створення сім'ї в такому плані. Ось, ем, ну а якщо взяти не створення сім'ї, то просто дуже багато взаємодії саме з родичами. Ну, до речі, Гебо це також, ну, є високе значення, дар вищих сил, тобто якась така інформація чи подія, яка, відповідно, повпливає вам на життя позитивно, да, те, що вам буде на даний момент потрібно. Так і просто Гебо як приємний, несподіваний подарунок. Ну, у нас тут свята йдуть, то, але це не про подарунок на свята, це про подарунок саме щось іще, окрім того, помимо свят. Просто приємне, несподіване. Ну, хтось кавою може пригостити, може ще якийсь приємний сюрприз. Радість, як там, радість в дрібницях, да? Не треба прям там віллу на Мальдівах очікувати. Далі, що ми маємо? Ну, до речі, хтось із родичів може вам якийсь приємний подарунок зробити, якщо так. Несподіваний, зокрема. Далі, що ми тут ще маємо? Урус перевернутий. Брак ресурсу, зокрема, саме брак сили.
Брак сили, брак енергії. Хоча цей матеріальний ресурс тут також може бути. Якщо взяти, що це от подарунки, тільки вже не вам, а те, що ви будете дарувати, так ось Урус перевернутий. Е, як це? Розраховуйте свої сили, щоб не, не перенапрягтись, да? Щоб у вас вистачило, відповідно, там і грошей і так далі на подарунки. Те, що ви запланували. Це один момент. Другий, Урус перевернутий, тобто теж у вас брак енергії певний йде. Ну, може, дефіцит, знаєте, вітамінів там і так далі. Зимова хандра така, так би мовити, да? Зимова сплячка трохи. Ось, і це також порада не розпилятись, відповідно. Ось вам тут і тут також. Тобто брак ресурсу у вас, тому якби розходуйте сили економно. В першу чергу те, що головне робіть, те, що найважливіше. Що неважливо, може почекати, відкладіть, тому що є ризик саме надірватись. Урус також зі здоров'ям пов'язаний, тому якби є ризик надірватись в буквальному розумінні слова. Якби розраховуйте навантаження розумно, щоб і де не можете самі, просіть допомоги. Ось, відповідно, у вас ключ в партнерстві, зокрема, якщо так, різного роду партнерство. Далі, ну да, певні негаразди по здоров'ю можуть бути, ну, щось таке несерйозне, ну, в принципі, сезон застуду, це от все, ну, не тягніть з походом до лікаря, відповідно. Далі, до фіналу добрались. Що ми тут маємо? Тейвас перевернутий, Беркана, Евас перевернутий, Турісас перевернутий. Ну, ось Тейвас перевернутий. <clears throat> Теж загроза конфліктної ситуації відразу, ну, але щось таке незначне, якщо так. Але Тейвас цей про певні страхи, знаєте, певну нерішучість. Тобто, о, треба вам щось робити, а ви ніяк не можете на те зібратись. Да? Як ногу для кроку занесли, а крок не робите. От. Ну, тут така порада. Сміливіше, більше активності, більше наполегливості в своїх справах. Але попри те, розраховуйте сили, щоб не надірватись. От у вас баланс тут треба. Щоб наполегливість, але ж в той же час і без перенавантаження. Далі, Беркана. Ну, це про те, що ріст у вас буде, ріст і розвиток як такий, да, як особистості, як спеціаліста, зокрема, ну і так далі. Беркана теж про хороше самопо... ну, як, про хороший настрій тут більше. Да? Тобто, незважаючи на тут певні негаразди, ви якби доволі оптимістично, позитивно налаштовані і маєте все подолати. Далі, ось Евас перевернутий. Ну, теж певні обмеження, теж певна, знаєте, це рух вперед, да, але повільний. Тобто, Беркана сама б дала, дала хороший поштовх, але ось у вас тут обмеження, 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 обмеження. Ось, відповідно, і тут так само. Тобто, рух вперед є, але такий, знаєте, повільний, поступовий. Да?
От. Ну, є на те об'єктивні якби фактори. Нам тут не все від вас залежить, не все в ваших силах. Далі. Ну, до речі, ну, хоча ні, добре, це не буду казати. Добре, ну і по фіналу Турісас перевернутий. Теж певні обмежені можливості, якби не всі двері вам відкриті, не всі дороги доступні, якщо так сказати, так. І теж певна, знаєте, прихована агресія. Теж руна про агресію, про певні конфліктні ситуації. Да? Ну, обережно, тримайте емоції під контролем, щоб, відповідно, не наламати дров. Да? Е, ось. Ну і знов таки, плануйте сили, розходуйте сили економно також, тому що у вас є тут обмеження, обмеження, обмеження. Да, такий місяць. Добре, ну давайте тепер галопом по Європам. Отже, відразу, е, ну, взаємодія з родичами, з родичами обережно. Далі, якщо щось не йде, не бийтесь головою об стіну, сядьте, подумайте, що, де, як ви можете зробити. Далі. Складіть пріоритет справи, робіть саме те, що найбільш пріоритетне, найбільш важливе. А далі, відповідно, на що сили, час залишиться, те й будете робити. Тому що якщо будете хапатись за все і відразу, е, діла не буде, як то кажуть. Далі. Не бійтесь просити допомогу, не відмовлять, і я так бачу, що є у вас у кого ту допомогу попросити, відповідно. Далі, про здоров'я теж не забуваємо, і сили розходуємо мудро, щоб не надірватись. Далі, сміливість у досягненні своїх цілей, тобто попрацювати доведеться, да? От. Але попри те, е, сміливість і наполегливість, але щоб без перевантажень, так? Далі. Ну і, зокрема, теж план... емоції тримайте під контролем, щоб не наламати дров, відповідно. Ну, ось такий прогноз. Десь позитивний, десь не дуже. Ну, цікаво буде почитати, як збулося, відповідно. Добре, певні рекомендації дав, ніби все сказав. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!